Peugeot 107, привіт, друзі! Це Твоє авто, у нас надходження на продаж. Ідеальний варіант для того, щоб почати їздити. Машина компактна, для дівчинки взагалі саме те, червоний колір, маленькі габарити, дуже легко відчувається вона за кермом, дуже легко паркуватись. Автомобіль на хорошій зимній гумі, в салоні текстиль, все в хорошому стані. Роботизована коробка перемикання передач, літровий двигун. Для їзди по місту вистачає з головою. Пробігу 112 тисяч кілометрів, жодної помилки на панелі приладів, встановлено магнітолу, кондиціонер є, працює без нарікань. Задній ряд також в дуже гарному стані, все задовільно, без питань. Машину можна буде подивитись за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати її можна в кредит, лізинг, трейдин, а також за готівку. Друзі, приходьте, все розкажемо, покажемо і продамо вам машину в найкоротший термін. І придивись, можливо, саме це твоє авто.